Всім привіт, друзі! Сьогодні хотів би вам розповісти про таку акцію, яка зараз проводиться на криптовалютній біржі ByBit. Вона називається реферальна валентинка до п'ятдесят ю ес ді ти і тридцять відсотків комісійних. Період проведення події з восьмого лютого по двадцять третє лютого двадцять третього року. Протягом цього періоду ви разом з другом отримаєте по бонусу в двадцять п'ять ю ес ді ти кожен, всього п'ятдесят ю ес ді ти. Вашому рефералу потрібно виконати такі дії. Перше. Протягом періоду проведення акції створити аккаунт на ByBit за реферальним посиланням або кодом. Друге. Протягом семи днів після реєстрації внести від ста ю ес ді ти або еквівалент на будь-якій іншій валюті. Третє. Протягом періоду проведення акції накопичити торговий обсяг на суму п'ятсот доларів на споті та деривативах. І четверте. Пройти верифікацію особи рівня один. Чим більше друзів ви запросите, то більше отримаєте. Почніть новий рік з правильної ноти, захопивши з собою друзів. Посилання на ByBit я залишу в описі під відео. Зареєструвавшись за моїм посиланням, ви отримаєте приємні бонуси та знижки. Також не забудьте підписатись на мій канал, поставити лайк та написати коментар. Всім дякую за перегляд, скоро побачимось!